Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
В самому серці Карпат оживає різдвяне диво. Це місце, де серця наповнюються неймовірною радістю та панує душевний спокій. Запрошуємо і вас доторкнутися до магії Різдва у санаторії Теплиця. Як завжди, весь день сповнений турботою про здоров'я, лікувальні процедури, цілющі термальні та мінеральні води, чисте гірське повітря, гармонія природи і спокою. А вечорами на вас чекатимуть теплі зустрічі, різдвяні пісні та колядки і неповторна закарпатська кухня. Атмосфера затишку, доброти і справжнього різдвяного дива наповнює кожен куточок санаторію Теплиця. Тож запрошуємо і вас доторкнутися до автентичності та магії Різдва разом з санаторієм Теплиця.